Вражаючі листи Святому Миколаю. Миколаю, зроби, будь ласка, щоб мамусю визволили з полону, хай мене знову обійме. Святий Миколаю, я знаю, що ти добрий і щедрий. Прошу багато зброї для наших солдатів, щоб вони перемогли росіян. Війна руської орди загарбників загартувала націю українців і дітей зробила дорослими. Їхні листи до Святого Миколая, мрії, бажання вражають. Цього року листи дітей не про іграшки, не про розваги, а про любов. Хочу, щоб в Україні був мир, щоб ми скоріше повернулися додому, щоб орки назавжди пішли з нашої землі. І ще прошу павербанк, бо в нас часто немає світла, хочеться завжди бути на зв'язку з татом. Принеси мені кіндер-сюрприз, цукерки "ромашка", поліцейський набір, щоб воювати з орками і захищати Україну, щоб з України пішли орки. Хочу отримати в подарунок солодощі, машинку на пульті керування, але найбільше, щоб тато повернувся з війни. Прошу тебе, допоможи, щоб в нашій Україні наступив мир і щоб мій тато якнайшвидше повернувся з війни живим, здоровим та неушкодженим. Оберігай його. Я знаю, що ти добрий і щедрий, приносиш подарунки для кожної дитини. І я також попрошу багато зброї для наших солдатів, щоб вони перемогли росіян. Мрію, щоб усі наші захисники і захисниці повернулися живими і здоровими додому. Мрію, щоб моя мама працювала в безпеці, а не під постійними обстрілами рашистських окупантів. У Миколаєві стало лячно, місто часто бомбили, тому ми переїхали до Івано-Франківська. Мені тут подобається, але я дуже скучив за Миколаєвом. Мою школу розбомбили ще влітку, але я навчаюся онлайн. Дуже сильно бажаю, щоб війна закінчилася. Цього року я повинен був йти в перший клас, але нашу школу зруйнували, а я так мріяв навчатися. Я дуже в тебе прошу, принеси мені солодощі та фрукти. Любий, святий Миколаю, зроби, будь ласка, щоб ми повернулися додому. І мамусю визволи з полону, хай мене знову обійме. Війна. 299-й день. Оборона триває. Далі перемога.